Під заміну Рівненському моргу вдалося знайти підрядника, який до кінця року має встигнути замінити вікна та двері. Трагедія на дорозі. Внаслідок ДТП на Рівненщині в реанімації опинилася дитина.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Мають встигнути до кінця року. Нещодавно ми розповідали про бажання Рівненського обласного бюро судово-медичної експертизи по простому моргу змінити вікна та двері за понад 2,5 мільйони. Закупівлю провели у грудні і за грудень мають усе зробити. Підрядника, який погодився проводити такі роботи, знайти вдалося. Хто це і чи розпочали уже хоч щось робити? У сюжеті далі. Вікна та двері під заміну. Рівненське обласне бюро судово-медичної експертизи провело закупівлю на ремонтні роботи лабораторного корпусу. Згідно із документацією, установа шукала підприємство, яке замінить їм 11 старих дверей та півсотні вікон на нові.
Повністю, от все, що ви бачите, ми повністю будемо замінювати. Повністю верхній поверх, нижній поверх і з тієї сторони.
Попри те, що тендер відбувся 6 грудня, а встигнути усе потрібно зробити до кінця місяця, один бажаючий таки знайшовся. Участь у тендері взяло лише приватне підприємство «Модена», з яким в кінцевому результаті і підписали договір. Компанії за роботу потрібно буде заплатити 2 мільйони 590 тисяч гривень. Гроші цільові будуть направлені із державного бюджету. До кінця року маєте їх завершити, встигнете?
Не знаю. Маю згідно договору встигнути.
Ви будете купувати вікна і двері, чи ви десь їх виготовляєте?
Ми не виготовляємо, будемо купувати, замовляти.
А вже ви розпочали роботи?
Так, принаймні давно вже. Спочатку підготовки до тендера.
За словами директора обласного бюро судово-медичної експертизи, переможець тендеру уже розпочав роботу на об'єкті. Були зняті усі заміри вікон та дверей. Наразі їх виготовляють.
Як воно буде, я не знаю, тому що це сам Бог знає, як воно зробиться. Але я вам можу на 100%, навіть на 120%, що всі роботи проведуться, все, що заплановано, зробиться. І для людей, для тих, хто в мене працює, все буде добре. І копійка не вкрадеться, тому що я дуже принципова людина, я ніколи в житті не зазіхав на, не то що на державні, а взагалі на любі чужі гроші.
ПП «Модена» на Рівненщині відома тим, що виграла найдорожчий тендер у нашій області. Вона будує один із корпусів госпіталю для ветеранів війни за понад 1 мільярд 200 мільйонів гривень. Також 6 грудня компанія підписала додатковий договір по цьому будівництву на ще понад 360 мільйонів із профільним департаментом Рівненської обласної військової адміністрації. Цей департамент, до слова, із Моденою за весь час співпраці уклав договори на понад 1 мільярд 800 мільйонів гривень. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV media group. Дитина без свідомості перебуває у реанімації. У Рівному внаслідок автопригоди травмувалося двоє осіб. Водій легковика не вибрав безпечної швидкості руху та наїхав на пішохода. У салоні авто перебувала дитина. Деталі розповість наша Дарина Черемшина.
Уламки та потрощене авто. Саме на цьому місці сталася страшна автопригода. Водій БМВ не впорався з керуванням, з'їхав з проїзної частини на тротуар та здійснив наїзд на пішохода. Унаслідок автопригоди легковик злетів в кювет, а двоє людей травмувалися. Одна з них – дитина. Як згодом з'ясували правоохоронці, водій не вибрав безпечної швидкості та допустив наїзд на пішохода.
Слідчий встановив, що водій автомобіля БМВ не вибрав безпечної швидкості руху, виїхав за межі проїзної частини та на тротуарі допустив наїзд на пішохода, а потому злетів у кювет. Внаслідок ДТП травми отримав пішохід, 52-річний житель міста Звягель. Його із політравмою госпіталізували до лікарні, а нині перевели до медзакладу на Львівщині.
Також постраждав 9-річний хлопчик, син водія, який разом із татом перебував у салоні. Після того, як трапилась ДТП, на місце подій відразу прибула швидка. Медики надали допомогу і пішоходу, і дитині. Натомість керманич від обстеження та надання медичної допомоги відмовився.
Виїхало три бригади екстреної медичної допомоги. Постраждали троє осіб. Хлопчик 9 років. Після обстеження лікарською бригадою встановлено діагноз відкрита черепно-мозкова травма, перелом основи черепа, забійна рана голови, мозкова кома, судомний синдром. Пішоход, чоловік, після обстеження виставлено діагноз політравма.
Хлопчика з травмами та переломами одразу госпіталізували до Рівненської обласної дитячої лікарні, де його прооперували.
Вчора о 17:25 поступила дитина 9 років після ДТП з закритою черепно-мозковою травмою. Ввечері прооперована. Зараз стан відповідає важкості перенесеного оперативного втручання на штучну вентиляцію легень. Проводиться послідовна посиндромна терапія.
Як з'ясували поліцейські згодом, водій БМВ був на підпитку. Кількість алкоголю в організмі керманича значно перевищувала норму.
50-річний рівнянин перебував за кермом у стані алкогольного сп'яніння.
Прилад Драгер показав 2,9 проміле. Відтак чоловіка, відповідно до статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України, помістили до ізолятора тимчасового тримання.
Наразі триває досудове розслідування. Правоохоронці вкотре наголошують: не сідайте за кермо у стані алкогольного сп'яніння, будьте уважні та дотримуйтесь правил дорожнього руху. Дарина Черемшина, Артем Шаула та Юлія Котляревська. Телеканал ITV media group.
Про те, що на Рівненщині відновили надання статусу критичності підприємствам для бронювання, про неякісне паливо на АЗС у Рівному та про те, що троє жителів Рівненщини захворіли на ботулізм, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше. Ще не кінець. В Україні ціни на молочні продукти продовжують зростати. Під пильним наглядом Рівнерада виділила 10 мільйонів гривень на програму «Безпечне місто». Ціни на молочні продукти продовжують зростати, особливо на масло та сир. Прогнозують, що вартість до кінця року може зрости ще. Скільки молочна продукція вартує на ринках Рівного наразі та наскільки вона може здорожчати? Дивіться далі у сюжеті.
В Україні зростають ціни на молочні продукти. Це те, що зараз відчутно б'є по кишенях покупців. На прилавках рівненського ринку можна купити не лише молоко. Тут є різноманіття сирів. Все натуральне та домашнє. Пані Галина приїжджає на ринок з Гощанського району. Розповідає, продає лише домашній сир.
У мене сир обезжирений, такий домашній обезжирений, 120 гривень. Бувають дні дуже добре, що за 2 години можна за 3 продатися, а так як сьогодні, то чи люди, може, до свята вже гроші тримають, не купляють. Ну, але що, може, ще й мало й пенсію получають. Домашні то люди купують, але ж не кожен день однаково.
Так, домашнє молоко за літру можна купити у середньому за 35 гривень. Домашня збирана сметана вартує 70 гривень за пів літри. Пані Антоніна постійно купує молоко на ринку. Каже, ціни в порівнянні з минулим роком зросли.
Ціни, звичайно, від сезону залежить. Купляла по 30, по 35. Ну, є тут знайомі люди, які вже привикли. Я роблю з них йогурти.
І тому це саме і купляю тільки молоко домашнє. На сир трохи дороговаті, то беру в цьому самому ринку по 106 гривень домашнє, таке 18% сир. Це хороший сир.
Пенсіонер Іван часто купує молоко з бочки. Ціна 76 гривень за літр.
Та часто нормальне молоко. Це в бочки беру, правда. От. 76.
Продавчиня Руслана на ринку має великий асортимент твердих сирів та масла. Вартість кожного товару різна. Чи будуть підвищувати ціни до кінця року на молочні продукти, то жінка каже, що наразі спрогнозувати важко.
Зараз зима, є попит на молочні продукти. Да. У нас хороші, якісні, свіжі завжди. Стараємось, ми стараємося для людей. Ціни на молочні продукти нормальні. Трошки виросли ціни на сири дорожчі і на масло. А так молочка тримається в ціні.
Але ось, за словами керівниці одного з підприємств Рівненщини, яке виготовляє та реалізовує молочну продукцію, Інни Балабат, продукти в ціні таки зростатимуть.
Все, що використовується і обслуговують, все, що необхідно для того, щоб виготовити якісну молочну продукцію, безумовно, все подорожчало. І це вже, мабуть, третє подорожчання на протязі 2 місяців. Безумовно, це впливає теж на вартість сировини в подальшому, на кінцевий результат. Деякі написали у відсотковому значенні, тобто вони ще не знають, наскільки вони подорожчають конкретно, деякі вже конкретно, що це на 2 гривні, а це на 3 гривні, це на гривню.
Тож на здорожчання молочних продуктів слід очікувати вже до кінця місяця. Сніжана Твардовська та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Гроші на безпечне місто. Нещодавно депутати Рівненської міської ради ухвалили рішення про виділення коштів на програму «Безпечне місто». Йдеться про суму у 10 мільйонів гривень. Що це взагалі за програма і для чого на неї витрачати гроші? У матеріалі далі.
Додаткові гроші. На сесії Рівненської міської ради депутати виділили 10 мільйонів гривень на програму «Безпечне місто». Ще 5 мільйонів у вигляді субвенції дали з Городоцької громади.
Місто має забезпечити це є безпечним містом, в свою чергу, оскільки в нас відбувається воєнний стан, і дуже багато, ви бачите, є підпалів, є багато якихось злочинів, але відкриття саме злочинів підпалів відбувається за рахунок того, що є безпечне місто, воно працює.
Програму під загальною назвою «Безпечне місто» у Рівному почали впроваджувати з 2020 року. Наразі це комплексна система відеоспостереження та відеоаналітики, яка нараховує понад 4 сотні камер, пояснюють у департаменті муніципальної варти. Окрім них, додають, доступ до системи мають правоохоронні органи та військові. Систему спільно використовують для розкриття злочинів, правопорушень, проявів тероризму, а також попередження надзвичайних ситуацій. Окрім цього, за відео із камер спостереження звертаються чимало людей, коли їм потрібні докази у суді. Від початку року зафіксовано понад 300 таких звернень.
Основний її пріоритет, звичайно, зараз це є нацбезпека і оборона, це є першочергово.
Друге, це те важливе, що вона сьогодні забезпечує результат в першу чергу для правоохоронних органів. Це є і профілактика правопорушень, і припинення правопорушень, і так само у нас є дуже велика кількість ДТП, які теж фіксуються за допомогою системи відеоспостереження.
Ірина Матаєва додає, система відеоспостереження та відеоаналітики постійно має вдосконалюватися. Виділене фінансування в першу чергу піде на покращення програмного забезпечення. Це дозволить збільшити аналітичні можливості системи, а також приєднати до неї нові об'єкти та навіть громади, що межують із Рівненською. Також буде встановлено додатково понад 200 різних камер у місцях, які спеціальна комісія з правоохоронців, військових та місцевих посадовців визначила як пріоритетні. Система шукатиме потрібні номерні знаки на автівках та розпізнаватиме обличчя.
Нам перше, це необхідно збільшити серверні потужності. І другий момент – це те, що в цій черзі буде покрита найбільше центральна частина міста.
В межах виділеного фінансування, розповідають у департаменті, будуть виконувати також рішення Ради оборони Рівненської області, яке було прийнято цьогоріч. У ньому йдеться про те, щоб камери відеоспостереження були встановлені в торгово-розважальних центрах, а також в місцях, де велике скупчення людей, до прикладу, у парках та відпочинкових зонах. У майбутньому до системи «Безпечне місто» планують під'єднати навчальні заклади та лікарні. Вікторія Якимець, Вадим Мороз та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Підмога для фронту. Сьогодні військовослужбовцям та їхнім родинам передавали допомогу від Рівненської громади. Що отримали захисники та як воно допомагає нищити ворога, у сюжеті далі.
Чоловік пані Алли – військовослужбовець. На фронті уже більше року. Отримав поранення. Наразі проходить реабілітацію. Сьогодні жінці передали дрони для бригади її чоловіка. Не з чуток пані Алла знає, потреби на фронті не зменшуються, а дрони та інше спорядження на вагу золота.
Це Мавік екофлошки і я забула цю назву, <laughs> величезний цей такий дрон. Якби хлопцям допомагають, якби роблять свою роботу. Дуже нуждають, потребують, і якби це не перший раз, що ми отримуємо, і хлопці скидають відео, як виводять хлопців з позицій. Ну, тобто це щось.
Загалом дрони та старлінки від Рівненської громади передадуть до більше як 10 військових частин.
І сьогодні, наприклад, ми передали 12 військовим частинам, це є 40 дронів фактично і 5 старлінків.
Віктор Шакирзян каже, передавати дрони вдається, зокрема, завдяки небайдужим рівнянам, які платять податки у міський бюджет. Додає, сама закупівля відбувається через спеціальні тендери на майданчику «Прозоро».
Так, це кошти наших платників податків, це є кошти міського бюджету. І також ви знаєте, що це долучається на постійній основі, це є громадська територіальна громада. Територіальна громада все-таки має перед тим, як щось купляти, має прийняти програму, тоді виділяється фінансування і тільки після того йде закупівля саме на Прозоро на майданчику, тому ми завжди використовуємо максимально це прозорість для того, щоб більше Прийшли і надали хорошу ціну для наших от військових, і це є заощаджені гроші безпосередньо, і це не порушення ніяких законів.
Самі ж військові кажуть, будь-яка допомога на фронт необхідна. Отримані дрони без перебільшення допомагають не лише нищити ворога, а й рятувати життя. А тому вони з нетерпінням очікуватимуть такої підтримки і надалі.
Сьогодні отримали ми два Матрікса і два Старлінка. Я думаю, що вони суттєво допоможуть нищити нам ворога і скоріше нам всім до перемоги. Вона нищить ворога. Вона все робить для того, щоб ті люди, яких ми сюди не запрошували, пішли звідси скоріше. Ще таких самих засобів, якби нам побільше, бо, на мою думку, техніка не варта людського життя.
Вікторія Якимець та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.